Чи снайперські є, але кордон західний точно має готуватися зараз до от тих всіх зустрічей.
Mm.
І чи справді щось таке є? Зараз розпитаємо Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю, студія.
Якісь посилені заходи безпеки в Ужгороді є? Чи все буде штатно?
Ну, власне, треба розуміти, що прикордонники відповідають за кордон, і кордон посилено охороняється вже довгий час. І звісно, що а, такі заходи контролю, вони продовжуються і надалі.
Ну, зрозуміло, але щось спец- спеціалізованого для цих двох е, побратимів Фіцо і Орбана додаткових якихось заходів безпеки від вас не вимагають?
Ну, власне, треба розуміти, що, звісно, що місця, де відбуватимуться якісь зустрічі на міжнародному рівні, на вищому військово-політичному рівні або на, на інших рівнях, ті заходи контролю забезпечують інші правоохоронні органи. А якщо щодо безпосередньо, безпосередньо щодо кордону, за що відповідає Державна прикордонна служба, то наші заходи контролю посилені вже довгий час для того, щоб контроль на кордоні він залишався максимальним.
Ну там спецслужби, та, та. Угу. О. Ну, а просто там ще будуть спецслужби, там служба охорони буде працювати, хай вони мучаться. Ем, давайте про те, що, е, що нам дошкуляє чимало, і це такий калейдоскопний ефект. То заблокують нам кордон, то потім всім спасибо, всі свободні, розходяться ці фермери, то знов зберуться. Я зараз почну з, з півдня рухатись на північ, на північ. Що на румунському кордоні? Вони знов готові прийти? Чи вже пішли остаточно і працюють переходи на українсько-румунські?
На даний, на дану хвилину, на даний час всі а, ті напрямки, де відбувалося блокування, вони розблоковані і рух іде. Mm. Вчора був розблокований напрямок пункту пропуску Красноїльськ зранку, сьогодні вночі напрямок пункту пропуску Порубне був розблокований, і після першої години дня сьогодні був розблокований напрямок пункту пропуску Дяково. Ну і фактично жодного напрямку, який блокується на території Румунії на кордоні з нашою країною, на даний момент немає.
А щодо поляків, вони зараз говорять про те, що тепер будуть пікетувати, блокувати дороги в їхніх містах, вже начебто не на кордоні з Україною.
Далі від кордону, так?
Чи так са... Та, та. Тобто це вже будуть їхні дійсно внутрішні проблеми, і уряд має їх вирішувати. Місцеві влади також, зрештою. Як щодо кордону, остаточно пішли чи ще анонсували повернення?
Ну, дивіться, мені складно говорити, що відбувається вглиб е, будь-якої країни, окрім власне кордону, що ми, прикордонники України можуть достеменно констатувати або користуватися інформацією, яку нам надають наші колеги е, по той бік кордону. Е, щодо розблокування, то, як пам'ятаємо, говорилося про те, що можуть поновити блокування десь там на, на початку березня, якщо я не помиляюся.
Угу.
Буде це, не буде, це буде раніше або пізніше. Звісно, ми сподіваємося, що таких дій більше вчинятися не буде. На даний момент всі напрямки на кордоні з Польщею, вони розблоковані. шостого січня був розблокований напрямок пункту пропуску Шегині-Медика. шістнадцятого числа поступово розблокувалися і інші три напрямки, де блокування продовжувалося, це Рава-Руська, Краківець і Ягодин. І на даний момент, на щастя, ми маємо зменшення черг вантажівок, які очікували на можливість перетину кордону в бік України, і натомість зростання вантажопотоку. На всіх цих чотирьох напрямках лише за минулу добу, до прикладу, перетнуло кордон десь дві тисячі дев'ятсот вантажних транспортних засобів в обидва боки. Найбільше це на найбільшому такому інфраструктурному об'єкті по напрямку пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ, це тисяча двісті вантажних транспортних засобів. Можу нагадати, що під час блокування, власне, через Ягодин-Дорогуськ пропускалася найменша кількість вантажних транспортних засобів, десь сто-сто п'ятдесят за добу тільки могли перетнути кордон. В чергах на всіх цих чотирьох напрямках станом на ранок сьогодні перебувало десь вісімсот п'ятдесят вантажівок, але при тій інтенсивності, яку ми маємо за останні дні, то звісно, що і перебування в чергах водіїв з транспортними засобами це не, не такий довготривалий термін, як це було раніше під час блокування руху.
Угу. Ну, ми теж сподіваємося, що швидше, ніж прийде весна, прем'єр-міністр Дональд Туск приїде до Києва, буде зустріч, і оці е, веселі на тракторах хлопці, якими керують е, е, в дорогих костюмах Путін ферштейри, і в, в такі не встигнуть їх вивести на чергову блокаду кордону. Це сподівання. А тепер до, до дуже цікавої статистики, яку сама прикордонна служба оприлюднила. Кажуть, що при спробі перетину кордону було виявлено три тисячі триста підроблених документів, за якими хочуть виїжджати. Ну, це класична історія. Є ці історії з підробленими документами, ми просто не можемо зрозуміти, три тисячі триста за який період, це багато чи мало, і яка якість підробок, питання від української мафії.
Ну і хто їх підробляє? Це самі оці чоловіки, чи десь вони там, не знаю, від ще когось, якісь професійні підробники?
Ну, та, я ж кажу, чи, чи в нас вже якісь... Розкажіть більше.
Ну, дивіться, якщо загалом брати тенденцію і порівняти статистику дві тисячі двадцять третього і двадцять другого років, то, на щастя, ми маємо зменшення спроб незаконного перетину кордону як поза межами пунктів пропуску, тобто на зеленій ділянці кордону, а також і в пунктах пропуску. Але протягом минулого року загалом в пунктах пропуску нашими інспекторами було виявлено понад три тисячі триста підробних документів, які чоловіки надавали на контроль, сподіваючись, що це їм допоможе перетнути кордон.
А, пане Андрію, а уточніть, а що за підроблені документи, якого гатунку там, довідка про те, що він є батько тридцяти восьми дітей, чи що, чи, чи якісь серйозніші документи?
Натомість в подальшому вони були... Дивіться, є правила перетину кордону, які визначають категорії і умови перетину кордону. Ну і, власне, якщо говорити про а, спроби підробок, то можна говорити, що практично всі напрямки намагалися, а, ну, за всіма напрямками намагалися підробити такі документи, які давали право на перетин кордону. Але найбільше ми бачимо це документи, які видані в територи... начебто видані в територіальних центрах комплектування про непридатність до військової служби. Це, знову ж таки, документи про багатодітство або свідоцтво про народження дітей, або свідоцтво про багатодітну родину, або ж документи про інвалідність. Ну і зазначу, що ті, хто намагаються використовувати підробні документи, ми, коли ми їх виявляємо, ми таких осіб передаємо співробітникам правоохоронних органів для того, щоб вони притягнули їх до відповідальності згідно з законодавством, а за це передбачена, нагадаю, кримінальна відповідальність. Тому не раджу порушникам намагатися використовувати підробки.
Угу.
Щодо спроб підробок, власне, люди самі, як правило, їх не виготовляють. Ті, хто їх пред'являє в пунктах пропуску, вони навпаки намагаються користуватися так послугами таких злочинних організованих груп, які їм обіцяють сприяння в перетині кордону, як поза межами пунктів пропуску, так і надаючи різного роду документи, які б начебто дозволили їм перетнути кордон. Натомість, до речі, вони за це платять ще чималі кошти. А натомість ми бачимо, що вони в подальшому будуть відповідати згідно Кримінального кодексу України.
Угу. Пан Андрій, це ви про документи і, і, і достатньо високі суми за них. А от оці історії, ну, в, коли хлопці там навіть в білих маск-халатах добираються до кордону, стоять в трубках, ластах, масках і надувних човнах, заплативши по п'ять-вісім тисяч долярів, а їх ніхто не зустрічає, крім прикордонників. Цей лохотрон вже на промисловому, як то кажуть, працює обертах. Тобто це вже поставлено на конвеєр, чи це все-таки одіозні поодинокі випадки?
Ні, досить часто ті порушники, яких ми зустрічаємо на кордоні, ловимо на кордоні, потім під час фільтраційних заходів з'ясовується, що вони платили кошти організаторам, пособникам, які їм обіцяли те, що вони потраплять за межі України, незаконно перетнувши кордон. Але треба розуміти, що ті, хто стоять в ластах, ті, хто стоять в гідрокостюмах, ті, хто тягне з собою надувний такий човник, організатори і пособники їм їх доправляють в прикордоння, вказують, що вон там знаходиться кордон, там знаходиться, до прикладу, річка, і ви її безперешкодно перетнете. І треба розуміти, що організаторам і пособникам наплювати на життя і здоров'я тих, кому вони обіцяють сприяння, бо досить часто такі незаконні мандрівки завершуються летально для самих порушників. І організаторам, і пособникам власне плювати на те, що буде далі з порушниками. Їм головне отримати свій, свою частину прибутку.
Ну, таке, так виглядає, що профіт отримують не тільки оці організатори і пособники, а ще продавці е, ластів, рятувальних різних жилетів, кіл, матраців і такого іншого. Е, Це все в межах жарту, звичайно. А тепер серйозно, е, чоловіки, які мають трьох і більше дітей, нарікають, ну не тридцять вісім, як казав Роман, нарікають на те, що часом приїжджають на кордон і не випускають їх, попри те, що є три свідоцтва про народження дітей, документ про те, що чоловік є багатодітним батьком. Чи зараз потрібна оця довідка від Т Ц К? Власне, просимо вас офіційно сказати, що потрібно, який документ представити, щоб такого багатодітного батька випустили за кордон.
Давайте я ще раз пораджу всім ознайомитися з правилами перетину кордону. Це постанова уряду номер п'ятдесят сім, де прописано всі категорії і умови перетину кордону. Є, звісно, окремі пункти, які чітко прописують там осіб з інвалідністю, супровід осіб з, з інвалідністю. І пункт два шість визначає, що також кордон можуть перетнути і інші військово зобов'язані особи, які не підпадають під мобілізацію. Наголошую ще раз, військово зобов'язані особи. Фактично всі б мали і до цього вже отримати для себе військово-обліковий документ як військовозобов'язані особи, а хто має відстрочку від призову, також і відмітку в своєму військово-обліковому документі про те, що таку відстрочку вони мають. Це в тому числі стосується і норма відносно осіб, у кого на утриманні є троє і більше дітей до вісімнадцяти років. Прикордонники, я вже наголошував, що неодноразово виявляли підробки і щодо свідоцтв про народження, і документів про багатодітну родину. Тому, звісно, що якщо у інспекторів є якісь застереження, сумніви або інші моменти, вони можуть перевірити у такої у особи, яка підпадає під цю норму, і наявність військово-облікового документу з, з відміткою про те, що він має відстрочку згідно статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
У нас одна хвилинка залишається, просто була зведена і підтверджена інформація, що на північних кордонах українсько-білоруському і українсько-російському десь утримується в середньому до двадцяти тисяч так чи інакше військ. І в цьому випадку від Бресту і до Гомель-Древ. Там після того, як Бульба-фюрер почав розповідати, який він страшний ядерний дядя, щось спостерігається, якась активність?
Ну, напрямки кордону з Білоруссю і Росією, вони відмінні. По кордону з Білоруссю все, все спокійно і повністю контрольовано. По той бік немає достатніх сил для того, щоб вчинити якісь дії.
Угу.
Але ми розуміємо, що Білорусь продовжує підтримувати країну-терориста в цій е, безглуздій війні, яку розв'язала вона проти нашої держави. Тому цей напрямок, він укріплюється в інженерному відношенні по лінії кордону, в фортифікаційному відношенні в прикордонні, для того, щоб мати належні укріплення, якщо там е, ситуація зміниться. По кордону з Росією е, ворог, звісно, що тримає певні сили на своїй території, але тих сил недостатньо е, для того, щоб здійснити вторгнення.
Для вторгнення, да.
Але знову ж таки в фортифікаційному відношенні кордон з Росією, він максимально укріплюється, бо через ті дії, які вчиняє Росія щоденно, і обстріли, і диверсійно-розвідувальні групи, відкрито в інженерному відношенні проводити укріплення безпосередньо по лінії кордону, це небезпечно в першу чергу для тих груп, які б могли це робити.
Зрозуміло. Угу. Одним словом, ще якщо можна, бо в нас вже час підходить до новин, але ми ж бачимо, це Брянщина, Курщина, Білгородщина, ну, колишні території Української Народної Республіки, як казав Ленін. Вони звідти в основному як не Д Р Г, так що стріляють. Ем, от просто від вас хочемо почути так або ні. Ми даємо їм адекватну відповідь через кордон, коли вони починають ті обстріли. Так чи ні?
Ми діємо так, щоб наша безпека залишалася нашою безпекою.
Ну.
Що ж, дякуємо вам на цьому, <laughs> пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, розповів нам про те, що відбувається на кордонах. І, власне, підсумовуючи це все, я би ще хотіла тільки нагадати, що ми робимо так, щоб було краще країні, а усі ви можете теж цьому сприяти, підтримуючи різні наші збори.
Mm. Так, теж пам'ятаю.